Друзі, всім привіт! Мене звати Геннадій, ви на моєму каналі Jambo-Mambo. І ми з вами на ставочку. На невеликому лісовому ставочку, такий напівдикий ставочок. Його вроді би охороняють, але він як пожежний водойма в той же час. Але риби сюди ніхто вже давно не запускає, ніхто тут не поповнює рибні запаси, а натомість виловлюють всі, кому не ліньки. А приїхав я сюди заради краснопірки, і тут є дуже гарний лин. Правда, піймати його нелегко, він в основному весь в очереті. А я ловлю на флетки і на міні-попапчики під самим очеретом. Але торік мені вдалося тут піймати гарного коробчука, такого дикого на 5 кіло, і линя більше кілограма. Отакі от широкі бік флет-годівнички 60 грам на маленькі попапчики 6 мм. Ось такий от мед і ананас. Ще є груша, але я її ще не діставав з сумочки. Маленький гачечок номер 12, якщо не помиляюсь, так, номер 12. І от флет. А в якості корму сьогодні використовую ось такий набір. Tropic Krill. Це для ловлі або в холодній воді, або для коротких сесій, такі на пару годин, де не потрібно тяжкого корму. Я, до речі, сьогодні вам покажу, що це за набір. Не знаю, як піде у нас кльов, пару краснопірок я вже піймав, я вам покажу. Але розкажу вам про цей набір для холодної води. Також у нас в цьому сезоні ще набори для середньої води від плюс 14 і вище і деякі насадочки. Ну а крім цього набору, розкажу ще про деякі новинки, які у нас з'явилися в цьому сезоні. Поки розмовляв, у мене покльовка сталася. Оп. Непогана така рибулька клює тут. <laughs> Прямо в прямому ефірі покльовка.
Ось на такий от жовтенький попапчик. Це ананас. Шістка. До речі, гачечки номер 12 досить маленькі, легенькі, і доводиться навіть шісточку попап підрізати, аби була правильна презентація. Ці малесенькі попапчики, вони хороші тим, що вони ловлять не лише коропа, малоактивного коропа, гарно ловлять коропа в холодній воді. Вони ще й прекрасно ловлять карася, от таку краснопірку, можна ляща ловити, можна будь-яку рибу на них ловити. Зробити правильний монтаж, підібрати правильний гачечок, ставити на флет і вперед. У нас, до речі, в цьому сезоні вийшло, якщо не помиляюсь, 10 чи 8 видів смаків попапчиків 6 мм. Можете зайти, там внизу буде під відео посилання, подивитися, які є наборчики. І, до речі, є можливість придбати весь комплект попапчиків 6 мм, які у нас є, по дуже хорошій ціні. Подивіться, там за посиланням знайдете.
Вау, дивіться, яка класна краснопьора. Пузатенька. Так, давайте я вам зараз покажу, що входить в цей набір. Це в даному випадку у нас Tropic Krill, набір для холодної води або для ловлі на короткі сесії. Зараз ми відкриємо, покажу, що тут є. Пелець аміно 2, 3, 4,5 і трішечки 6 мм. Він гарно підходить для холодної води, швидко вбирає ліквід. Ліквід Tropic Krill відповідний, як в наборі. 200 грам розчинного бойла Tropic Krill. І вже готова ось пів літра. Тут у нас крушений тигровий горіх і варена конопля. Вже все готове. Відкриваєте баночку, висипаєте сюди. Сюди набираєте водички до повної, виливаєте сюди в пелець і потрібно ще набрати одну таку саму мірочку води. Повну пляшечку набрати, виполоскати, вилити сюди. Бойли можна теж зразу висипати сюди. Це розчинний бойл.
Він не буде насичувати рибу навіть в прохолодній воді. Він тверденький, короп його не відразу зможе проковтнути, він скоріше їм ласує, знаєте, як цукерочку. Я не раз на це спостерігав на відеокамері підводних. Коли короп знаходить варений бойл, він, як правило, м'ягенький, він його підбирає, розжовує і проковтує. А розчинні бойли, вони, як правило, тверденькі, він їх всасує, обсмоктує ту верхню частинку, яка вже розчинилася. І не може його розчавити своїми глоточними зубами, він його випльовує. І цей бойлик продовжує далі працювати в точці. Він знову з верхня частинка з нього розчиняється, стає м'ягенька, він підбирає його, обсмоктує і випльовує. І таким чином цей бойлик тривалий час працює в точці, і короп його не швидко поїдає. Вже коли він стане меншого розміру, тоді він його з'їсть. І тому я такі от розчинні бойли, їх тут невелика кількість, 200 грам. Ой, в мене покльовка. Там десь, до речі, на мене на каналі є відео з дикаря з підводною зйомочкою, там є ці кадри, коли короп бере пилящий бойл, обсмокчує його і випльовує знову. Потім через деякий час знову його підбирає, а варені бойли він поїдає практично зразу, знайшовши їх і з'їв. Тому розчинні бойли я використовую і в холодній воді теж, літом обов'язково, і в прохолодній теж. І в цьому наборі 200 грам розчинних бойлів. Ну, як я вже показував, тут вже покрушений тигровий горіх і вже зварена конопля. Це все в одній банці разом знаходиться. Тут, до речі, взагалі немає ніяких консервантів, це просто стерилізація. Тобто натуральний горіх, натуральна конопля, як є. На колодязній воді, до речі, зроблено. І термін зберігання їх один рік. До речі, один єдиний недолік в цієї фасовки без консервантів, що після відкриття банки її потрібно на протязі дня використати. На наступний день, особливо літом, воно може вже зіпсуватися. Так сказати, почнеться процес ферментації. Ну, от такий набор, дуже зручна штука, нічого не потрібно варити, крушити, все готово. Берете ви його. Весна, осінь, холодна вода, цей набор прекрасно працює. І літом також, коли їдете на коротку сесію, там на пару годин помахати флеткою, берете оцей набір, додаєте до нього отакий от метод мікс, два в одному, тут все є, що потрібно, ліквід і мікс пельчика. Берете баночку чи дві баночки попапчиків, ну, можете ще взяти що-небудь, додати корисно буде. І у вас пару годин забезпечено результативної риболовлі, без мороки. До речі, придбавши такий набір, ви не лише позбуваєтеся головняка, чого і скільки потрібно додати в прикормку, а ви ще отримуєте більш вигідну ціну, тому що в середньому десь на 10% цей набор дешевший, ніж якщо все це взяти окремо. Піднявся сильний вітер, вже, мабуть, годину у мене немає покльовок. Краснопірочка, певно, сховалася в очерет.
До речі, якщо ви помітили, я обновив свій родпод. Червоний Дайко замінив на зелений. Теж Дайко. Новенький. До речі, у нас ви можете придбати теж такі родподи, причому різних кольорів. Зелений, фіолетовий, червоний, чорний повністю, сріблястий. Будь-який колір може бути. Тому, будь ласка, звертайтесь, кому цікаво. Ох, який вітер. А для дівчаток спеціально є навіть рожеві версії, такі красивенькі. Так, друзі, користуючись паузою в кльові, я вам ще покажу один набор. Це денний набір прикормки для води від 14 градусів і вище. Це вже набор для більш такої літньої риболовлі. І можна на добу. Давайте відкриємо, побачимо, що тут. Баночка з ліквідом. Так, обережно, щоб не розсипати. Банка коноплі. Банка теж вже стерилізована, без консервантів. Так що можна сміливо використовувати навіть у їжу. 400 грам бойла Tropic Krill. Ну, це набор Tropic Krill, відповідно, такий же набір бойлів. Це бойл варений. Пилящий бойл теж 400 грам. Горіх варений вже готовий теж, стерилізований без консервантів, натурально. І що тут ще? 2 кілограма пелеца, швидкий ефект. Це, до речі, пельчик, з якого ми завжди стартуємо і як на змаганнях, так і на звичайних своїх диких риболовлях. Потім вже переходимо або на теплу воду, або на бойли. Тут єдине в цьому наборі, що доведеться подрібнити, це варений бойл. Його треба буде порізати на 4-8 частинок. Горіх вже зварений, конопелька вже зварена, вам нічого не треба варити, витрачати час. Приїхали, порізали бойлик, висипали в відерце. Оцей ліквід можна вилити прямо зразу в пелець, але краще вилити все-таки в якусь окрему ємність. Потім туди же долити дві отаких пляшечки води, перемішати і тоді цей розчин вилити вже в пелець. Краще буде так, ніж виливати пелець прямо в ліквід, точніше не в ліквід, <laughs> а ніж виливати цей ліквід не розбавлений прямо в пелець. Краще окремо його розбавте, тоді вилийте. Пилящий бой можете теж частину відправити зразу у відро, а частину лишити можете коброю підкинути, а може якось потім використати іншим шляхом.
Варений бойл теж 20 мм. Його бажано порізати, половину зразу порізати і висипати сюди. Але все ж таки краще не поспішайте давати варений бойл відразу багато туди в корм. Поріжте четвертину на дрібненькі частинки, його можна дати. Половинки бойла, а тим більше цілі, будете давати лише в тому випадку, якщо буде дуже активна риба, якщо буде багато покльовок і причому дуже багато мілкої риби. До закорма цілими вареними бойлами відноситесь дуже обережно. Краще дайте половинки, а краще ще краще четвертинки в прикорм. І це не відразу, а десь уже після того, як з'являться перші покльовки. А пилящий же бойл я віддав би майже відразу, практично зі старту, тільки теж не весь, а частинку, а далі вже по ситуації. Тигровий горіх теж його зразу відправляєте сюди, без якихось вагань. А от конопля, з коноплею можливі деякі варіанти. Якщо ж ви цей набор будете використовувати відразу і повністю як стартовий закорм, ви можете цю коноплю повністю сюди всипати. От. Але якщо ви будете лише частину корма використовувати, а все інше будете розтягувати на весь день, тоді краще конопельку туди всю не сипте, взагалі її не сипте, тому що пелець вбере вологу, підсушить тим самим зерна коноплі, і вони почнуть плавати. Тому коноплю відправляйте туди порційно окремо, кладіть декілька порцій в спомб і відправляйте в воду. Або якщо ви кормите корабликом, покладіть порцію корма і зверху покладіть, чи внизу покладіть порцію коноплі окремо. Окремо в плані того, щоб не змішувати її попередньо з пельцем. Я думаю, зрозуміли, щоб вона не висохла і не почала плавати. Ну а якщо ж ви відразу все це відро скормлюєте, тоді можна і туди всипати і швиденько все відправити у воду. Вона не встигне тоді висохнути і плавати не буде. Як правило, одного такого набору достатньо для такої спокійної риболовлі на протязі світлового дня. Якщо ж ви приїхали на повноцінну добу, тоді залежить від водойми і від активності риби. Якщо риба доволі активна і ви не хочете припиняти ловлю, спинятися, зменшувати кількість пійманої риби, тоді вам може знадобитися 2-3 таких набори на добу. А для спокійної риболовлі цілком достатньо одного. Ну і знову ж таки, купивши цей набор, ви зекономите дещо кошти, адже купити ці всі окремо інгредієнти вийде дещо, дещо дорожче. Відсотків на 10 цей набор дешевший, ніж всі ці інгредієнти купити окремо. Що, друзі, раз уж я почав розказувати вам про нашу продукцію, і поки в мене риба не клює, я вам ще декілька слів скажу про наші методмікси. У нас наразі їх і в продажі 11 варіантів. Наші методмікси ми робимо в версії 2 в 1. Тобто тут мікс дрібного пельчика, І баночка з ліквідом. Вона же є мірка для кількості рідини, яку потрібно лити сюди в пільчик. Ви відкриваєте цю баночку, доливаєте її повну води з водойми, розмішуєте дуже гарненько і виливаєте сюди в пільчик. Потім це все перемішуєте, даєте час трошки настоятися. Ну, тут є інструкція, до речі, на кришечці, так що нічого складного в цього нема. Чому ми не робимо версії 3 в 1, 4 в 1, 5 в 1? Тому що більшість тих складників, які сюди кладуть виробники, вони дуже рідко мають необхідність в тому. От я 3 роки користувався продукцією Bounty і ловив на їхній метод мікси 4, версія 4 в 1. Крім пеліця і баночки з ліквідом, там ще знаходиться флакончик з флюорорідиною і баночка з активатором кльову. Чому ми не кладемо туди флюорорідину і активатор кльову? По-перше, в мене є певні сумніви щодо ефективності цієї флюорорідини. По-друге, я не завжди нею використовував, і в результаті у нас лишалося дуже багато цих флакончиків з-під флюорорідини. Їх або доводиться просто викидати в смітник, або возимо з собою, а вони підтікають і псуються речі, вимащується обладнання. А в ціну методмікса вони заложені. Щодо активатора кльову, я взагалі-то активатор кльову не відчиняв баночки, я її обережненько відставляв в сторону, тому що в мене дуже сильна алергія на складники цього активатора. Можливо, ми запустимо в виробництво ці активатори кльова, якщо я умовлю напарника цим зайнятися, тому що я їх точно не буду робити, тому що таблетки від алергії слабо допомагають при контакті з тим активатором кльова. Тому активатор кльову ми сюди теж не кладемо, даби не збільшувати вартість цього методмікса. А флюорорідину у нас можна придбати окремо. Вона є в продажі, здається, 72 гривні 50 мл. Одного такого флакончика вистачить, певно, на десяток отаких методміксів. Якщо ж ви не використовуєте флюорорідину і не використовуєте активатор кльову, тоді не потрібно вам за нього платити, який міг би бути тут уже. Ви маєте основні складники – пелець і ліквід. І цього цілком достатньо для того, щоб вдало ловити рибу і вигравати турніри. Доказ цього наші результати за минулий 2023 рік. Ми виграли досить багато турнірів і дуже часто були в призових місцях. Так що все працює. Я тут ближче до тебе. Так, у нас збирається дощ. Давайте я вам швиденько покажу, яку я рибку сьогодні піймав.
Улов не дуже великий, але красивий. О, дивіться, які красуні. Краснопірочки. Гарненькі. Крупненькі. Ще. Подобається мені ця рибка. Дуже гарненька. Дуже така яскрава. Хе-хе. Давайте ми її випустимо. Пливіть. Ростіть більшими. Топ-насадкою у мене сьогодні знову був ананас 6 мм і мед помаранчевий. А ананас такий салатовенький 6 мм. Пробував ще грушу, але на грушу я нічого не піймав. Сьогодні груша не в топі. Все, друзі, вона вже збирається на дощ. Буду збиратися додому. Підписуйтесь, пишіть ваші запитання, пишіть ваші коментарі. Я з задоволенням їх читаю і на всі даю відповіді. До зустрічі в наступних відео. І головне, друзі, не забуваємо донатити нашим хлопцям, донатити на ЗСУ, допомагати всім, чим ми можемо. Це перше, чим ми маємо зараз допомогти і що ми маємо зробити для перемоги. До зустрічі!